У волонтерському центрі у Берегові виготовляють маскувальні сітки для оборонців. Першочергово виконують замовлення бійців, які на передовій.
Зразу вже того самого тижня, першого тижня війни, ми почали виготовлення маскувальних сіток. Спершу процес відбувався у нашому навчальному закладі. Було задіяно дуже багато наших учнів, колег і так само переселенців, і місцевих громадян, які просто приходили і допомагали нам це робити.
Кожна стрічечка – це маленький такий крок до нашої перемоги, кажуть волонтерки.
Використовуються вони, такі сітки, безпосередньо на передовій, скажімо так, на нулю, як ми це називаємо. Хлопці присилають нам навіть конкретні розміри, тому що часто накриваємо техніку, бойові машини, бліндажі, окопи, і вони присилають, якого розміру маскувальні сітки треба зробити. Відповідно, ми виготовляємо по замовленню маскувальну сітку і відправляємо їх хлопцям.
Також волонтерки плетуть захисні кавери для шоломів військовослужбовців, адже пріоритетне завдання в умовах виконання військових завдань, реальних бойових дій чи тактичних ігор – захист голови.
В руках в мене кавери. Кавери – це захисні на шоломи, на, на каски. Вони піксельні і зараз ну, такі от білі. Також ми робимо, ви бачите, сітки, ми робимо окопні свічки, все, що можемо, щоб допомогти нашим хлопцям для нашої перемоги.
Волонтери допомагають захисникам від початку повномасштабного вторгнення. Цьогоріч з нагоди професійного свята пані Марію нагородили відзнакою від сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.
Нагорода була несподіванкою. Хлопці спеціально зробили нам такий приємний сюрприз до Дня волонтера. Ми не очікували, нам тільки повідомили, що, що, будь ласка, до вас їдуть хлопці. Ми думали, що потрібно теж допомогти відправку зробити. Але на цей раз вони нас здивували і привезли нам такі мені нагороди. Ми щиро їм вдячні, ми намагаємося всіма своїми силами їх підтримати, любимо їх, молимося за ним, за, за них.
У волонтерському центрі працює понад десяток волонтерів. Долучитися до роботи можуть усі охочі.